Твоя кров може воювати. Восьмий місяць триває ця безстрокова акція Міністерства охорони здоров'я. Я подивився статистику по кількості донорів. Вона зросла з вересня, але у лікарнях все одно бракує крові. Мова не лише про нестачу для військових, а й для цивільних громадян, бо планові операції в тилу, пологи, трансплантації ніхто ж не відміняв. Україна все ще не відповідає стандарту Всесвітньої організації з охорони здоров'я щодо донорства, яке по факту стало питанням національної безпеки і обороноздатності нашої держави. Порівнювати, звісно, не варто, але у мене іноді є відчуття, що ми про F-16 знаємо набагато більше, ніж про те, де є найближчий пункт здачі крові. До речі, про F-16 цього тижня дійсно згадувалося багато разів, і з важливих є два меседжі від Ріші Сунака, а за ним і президента Макрона, про те, що влітку розпочнеться базова підготовка українських пілотів на західних машинах. Влітку це вже через 2 тижні. Це, звичайно, не F-16, але в підсумку наші пілоти мають сісти саме на цей тип літаків. Ну і другий меседж. За даними військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки, на освоєння винищувачів F-16 українським пілотам, які вправляються з мігами та сушками, знадобиться 4 місяці. Для розуміння, це як пересісти із «Жигулів» на сучасне авто. Принаймні так кажуть фахівці. Ну, як мінімум, потрібно побороти звичку смикати за важіль перемикання передач, а також розібратися з усіма тими футами, вузлами та іншими специфічними термінами англійською мовою. Ріші Сунак та Марк Рютте кажуть, що домовилися створити міжнародну коаліцію для допомоги Україні у закупівлі винищувачів F-16. Від француза була ще одна заява, що Україна отримала зенітно-ракетні комплекси СЕМП-Т, які застосовують як систему протиповітряної оборони дальньої дії. Ця техніка може ліквідовувати ворожі літаки на відстані до 100 кілометрів, а балістичні ракети до 25 кілометрів. Президент Макрон також сказав, що Франція передасть Україні далекобійні ракети «Скальп EG». Це те саме, що і «Storm Shadow», які надала Україні вже Велика Британія. Але вони виробляються Британією та Францією спільно, тому мають іншу назву у французькому варіанті. До речі, британська розвідка спростувала заяву Шойгу, мовляв, російський наступ застопорився, бо це свідоме рішення. Наступ перетворився на пшик через нинішній низький рівень підготовки армії агресора та запеклий спротив українців.
Ну а цифра втрат армії противника вже досягла позначки у 200 тисяч. Це якби Збройні сили України знищили армії Білорусі, Казахстану, Нідерландів, Молдови, Естонії, Чехії, Фінляндії, Словенії, Швеції разом узяті. Тому нічого дивного, коли торік Пригожин їздив по буцегарнях, мобілізовуючи зеківську армію, тепер ініціатива безпосередньо Путіна: обіцяють підліткам-сиротам квартири за участь у війні. А депутати Дурдуми кажуть, а давайте безхатніх собак посилати на фронт.
Проблема безнадзорных собак. Рассматривали вы такой вариант, когда вот, ну, крупных таких агрессивных собак кинологи обучили бы и направили в зону специальной военной операции?
Ну а товариш Путіна Орбан намагається хоч якось на цьому фоні заспокоїти свого друга, у якого розпач через розбитий міф про його непереможні кінжали. Перехоплення групового залпу із шести кінжалів – це не просто історична подія. Мільярди, які відривали росіяни від соціалки, щоб бити по сусідах, вони виявилися викинутими на смітник. Носії ядерної зброї, які в теорії мають проривати протиракетну оборону, виявилися вразливими для модернізованого «Петріота». І ці зенітно-ракетні комплекси вже стоять у Румунії, у Польщі, в Україні. Польща, до речі, виробляє пускові елементи до «Петріота». Ну а я повернуся до заспокійливого для Путіна від Орбана. Поки Росія затягується павутинням із радарів пускових і нових ракет-перехоплювачів, Угорщина не схвалила надання Україні траншу військової допомоги у півмільярда євро, який мав надійти в рамках Європейського фонду миру.